Да-да-да-да-да! Ми знову Миколаївни. Привезли знов цілу автівку. Так, дивіться, тут одразу сітки. Це вже приїдуть хлопці забирати їжу в Миколаївні, заберуть сітки маскувальні. Величезна подяка за них жінкам зі Старої Богданівки, що їх плетуть. Одяг, це, до речі, одяг, там посуд, навіть є електрична м'ясорубка. Трохи продуктів харчування. Це нам, до речі, збирали люди. Це з вулиці Чка... Чкалова, якщо не помиляюся. Коротше, це шоста Слобідська, там зібрали люди, ви могли бачити, там хлопчик віддав свої іграшки, є такі відео. Це люди позбиралися, поприносили.
Які вже дітки забрали.
Да. І вже, до речі, приходили, діти забрали, тому іграшок я вам не покажу, але буде фото з хлопчиком. Величезна подяка громадській організації «Моноліт» за наданий одяг. Це нові, тут дві коробки нових абсолютно сорочок. І величезна подяка моїй мамі, пані Марині, за надані хладогенератори. Лишаємо дві сумки з хладогенераторами, щоб для військових могли передати, якщо щось холодне, або може гаряче, щоб не встигало. Коротше, все треба, все потрібно. Величезна подяка всім, хто приєднується, хто лайкає, хто робить репости, хто кидає гроші, ви взагалі боги. Бо логістика – це все гроші. Велика всім дяка.
Слава Україні!
Героям слава!